Бухгалтерський облік з нуля до головного бухгалтера. Мрієте опанувати бухгалтерію з нуля і працювати в топ-компаніях? Тоді саме час приєднатися до курсу «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з БАС плюс головний бухгалтер у навчальному центрі «Пульс». Досвідчений викладач Степаненко Наталія Петрівна, практик, який навчить вас всім тонкощам ведення обліку, онлайн-навчання, прямі ефіри, з записом занять та доступом до відео в будь-який час. Зручний час, ранкові, денні, вечірні та групи вихідного дня на ваш вибір. Програма курсу включає повний курс бухгалтерського обліку від базових принципів до рівня головного бухгалтера з глибоким розумінням усіх процесів, робота з різними формами бізнесу, ведення обліку ТОВ і ФОП на різних системах оподаткування з практичними прикладами, реальні практичні кейси, розв'язання справжніх бухгалтерських завдань та ситуацій з реального бізнесу, підтримка викладача, відповіді на всі запитання під час занять та індивідуальні консультації. Вартість та умови оплати: 13 200 гривень – повна вартість курсу. Можливість оплати у три частини: по 4400 гривень для зручності навчання без фінансового навантаження. А результат після навчання. Після завершення курсу ви зможете впевнено працювати бухгалтером, вести облік ТОВ і ФОП, розуміти різні системи оподаткування та претендувати на престижні вакансії в топ-компаніях. Не зволікайте. Залишіться вже сьогодні з нами. Запишіться на сайті навчального центру «Пульс», pulskyiv.com та зробіть перший крок до кар'єри головного бухгалтера. Ваше професійне майбутнє починається зараз.